Служби спеціального зв'язку і захисту інформації України прийшов до нашої студії, за що ми йому дуже вдячні. І перше питання, яке стосується безпосередньо радіо і телебачення. Скажіть, будь ласка, якщо блекаут, як можна дізнатися інформацію? Звідки брати? Як можна все ж таки дізнатися те, що ми продовжуємо працювати в блекаути, ми глядачам говоримо, тобто ми сигнал віддаємо. Де людям цей сигнал шукати? Як послухати радіо?
На сьогоднішній день 5 радіокомпаній в Україні зарезервовані з терміном роботи до 3 діб. Так само, як телевізійні канали, телемарафон також зарезервовано подачу телесигналу на 3 доби. Тобто ми, але це далі залежить від доставки палива, і тобто, телебачення, радіо буде працювати. У нас працюють середні хвилі, українське радіо, працюють радіо в FM-діапазоні, де ви можете почути найнеобхіднішу інформацію, що відбувається в країні.
Тобто радіоприймач треба мати з батарейками,
На батарейках, да?
Так, на сьогоднішній день це така необхідність, яка потрібна бути практично.
правильно? Це завжди буде працювати.
Це буде працювати, ми забезпечуємо точно так же резервування сигналу. Концерн радіомовлення, всі телебашні в країні також зарезервовані на доставку сигналу на 3 доби мінімум.
Угу.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ми всі зіткнулися з початком цих от відключень про те, що виявляється не тільки вода, а й зв'язок є абсолютно критичною зараз необхідністю. Ми розуміємо, що всі соти, всі вишки неможливо забезпечити кожен своїм генератором, але як іде робота з приводу того, щоб забезпечити стійкість у цієї мережі зв'язку загальнонаціональної?
А домашні телефони всі повідключали.
Да, ми живемо в цивілізованій країні, ми всі звикли, що зв'язок – це абсолютно нормально, який є в кожного щодня, але завдячуючи нашому неадекватному сусіду, ми зрозуміли, що інколи зв'язку не буває. На сьогоднішній, наприклад, ранок у нас працює понад 80% базових станцій, 82, якщо то буде точно, якщо не враховувати Луганську і Херсонську область, які відновлюються потихеньку. Після масованого ракетного удару у нас не працювало близько 45% базових станцій. Дійсно, проблема, неможливо під кожну базову станцію розмістити генератор, який буде резервувати. Більшість базових станцій операторів зарезервовані акумуляторами. Але коли зникає світло, всі з Wi-Fi мереж, які також не працюють, переходять на базову станцію, і там, де є резервування на 2 години, вона працює півгодини. На виконання рішення Ради національної безпеки є указ відповідний президента, якому тиждень, що всі оператори мають зарезервувати критичні точки мінімум також на 3 доби. І на сьогодні ця робота проводиться Національним центром управління, національним регулятором, всіми операторами, провайдерами. Підводяться мережі до, по-перше, пунктів незламності. Кожен пункт незламності повинен бути зарезервований фіксованим зв'язком мінімум також на 3 доби. І ми зараз цю роботу з оператором практично щоденно виконуємо.
А от, пане Юрію, а є вже така, назву це словом, традиція, на звільнених територіях зв'язок з'являється безкоштовно мобільний для громадян?
Не вимикається зв'язок, навіть якщо у вас від'ємний баланс, не тільки на звільнених територіях, взагалі на які були тимчасово окуповані території, на сьогодні з операторами пропрацьовано питання, не вимикають взагалі зв'язок, навіть якщо у вас від'ємний баланс, це Це неможливо, тому що немає де поповнити рахунок.
Є якийсь термін чи ні, коли це правило діє?
Ні, немає термінів, є розпорядження відповідно Національного центру управління, оператори його виконують, наприклад, в Херсоні просто перевіряли, да, люди зі зв'язком, ми швидко відновлюємо базові станції, там в Бахмуті ми відновили його за 3 доби після звільнення.
Люди зі зв'язком, так?
Оператори заходять, практично заходять війська, заходить ДСНС розмінуванням, а далі приходять зв'язківці і нова почта десь недалеко.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, які можуть бути ваші поради зараз, як людям от в разі відключення світла якомога довше лишатися на зв'язку, причому і не класти мережі, тому що ми знаємо, що коли люди починають зразу тягнути відео з телефону, з інтернету, то не вистачає ні на що джерел. І критично, якщо треба зв'язатися з екстреними службами, як це робити в таких ситуаціях?
Ну, ви праві, що найперше, що потрібно зробити, це не завантажувати великі файли, відео, це давайте поважати одне одного, і це, по суті, звернення до всіх телеглядачів, що всі навантаження на мережу дуже велике. Тому в основному я б радив перейти від голосового спілкування в переписку, месенджері. Звичайно, якщо у вас є літні родичі, то їм складно це пояснити. Але смс-ки, переписка в месенджерах, тобто те, що найменше навантажує мережу.
І смс-ки, правильно?
По-друге, потрібно зарезервувати свій телефон, тобто його тримати зарядженим, мати якісь павербанки, підзарядки, які зможуть протримати заряд телефонів. Крім того, на сьогодні працює національний роумінг, тобто якщо ви навіть є користувачем однієї мобільної мережі, ви можете за тими ж самими тарифами користуватися будь-якого оператора і отримувати такі самі послуги. Тобто потрібно розуміти, що якщо не працює базова станція одного оператора, ви можете перемкнутися на іншого і отримувати послуги зв'язку.
01 02 03 по 101 102 103. Я от завжди дивувалася, навіщо в Британії до сих пір ці червоні їхні красиві будки з телефонними автоматами.
102, 103, так.
Та я так розумію, що зі стратегічною метою в тому числі вони це зберігають.
Ну, це данина традиції, певна.
Рудимент.
В Україні вони не працюють з 1 лютого 2020 року, взагалі вимкнені.
Повернемо після війни?
Думаю, ні. Я думаю, що ми швидше виженемо звідси ворога і повернемося до цивільного, звичайного нашого життя.
Ні? Угу.
Стабільного зв'язку.
Да. І побудуємо нормально.
Угу. А оці телефони на трасах, їх вже теж немає, правильно я розумію?
Ні, їх немає, вони відімкнені через те, що на них низький попит. Ми звикли жити в нормальній країні, де є мобільний зв'язок практично.
Екстрені служби як набирати?
Екстрені служби ДСНС 112, на сьогодні це найпотрібніша, мабуть, служба, тому що розмінування території, все, що відбувається, 112, єдиний номер, який працює, ну, 102, 100, 101, 102, 103, якщо вам потрібна допомога наших фахівців,
Угу.
Угу.
які рятують життя, потрібно пам'ятати ці номери на пам'ять.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ще до початку там активної фази війни кібервійна вже йшла повним ходом. Бачимо і пам'ятаємо удари по банківській системі. Що зараз відбувається? Зараз ми про це практично не чуємо. Я впевнений, це не тому, що вони послабили свої напади, да, і свої удари. Куди зараз б'ють найбільше російські кібервійська і як людям вести себе, не підставити ані державу, ані себе?
Я назвав їх кібервійськами, це підконтрольні державі хакери, такі самі, це такі ж самі злочинці, тобто це не регулярна армія, це просто злочинці, які намагаються зруйнувати українську інфраструктуру.
Угу.
Цілі ті ж самі.
Але можна уточнити, це підконтрольні державі, чи це державні службовці російські?
Частково це підконтрольні держави, це співробітники ФСБ, ГРУ, Генерального штабу, які контролюються урядом. Крім того, є хакери, які за відповідну платню також працюють на
Угу. Ну, типа
Як Коля
Росію.
найманці.
Басков, ну так, щоб ви розуміли.
Десь так, така ж сама, такий самий аналог. Атакують те ж саме, що і атакували, це зв'язок, це критичні галузі, це енергетика, це логістика, все те ж саме. Але якщо вони на початку війни до цього готувалися, у них був час на підготовку, будь-яка кібератака – це там півроку, рік
Угу.
Угу.
підготовки. Зараз вони цього часу не мають, вони більше думають про те, як захистити свої мережі. Наші українські волонтери і небайдужі громадяни зараз випробовують їх системи досить успішно.
Ага, тобто їм теж прилітає.
Зазвичай, да, вони зараз думають більше про те, як себе захистити.
А питання більше таких співчутливих громадян до України, які так, на добровільних засадах поповнюють українські сили оборони?
Їх з початку війни надзвичайно велика кількість, IT-армія там понад 400 тисяч була, зараз їх близько офіційно зареєстрованих в телеграм-каналі понад 200 тисяч, але ці люди почали більше спілкуватися з владою, і вони виконують свої завдання, але вони розуміють, що для нас критично, і дають таку саму гідну відсіч на території Росії.
Угу.
Ну, прекрасно.
Начебто все.
Тут ми вже пішли вперед, да, і будемо добивати, допомагати військам.
У нас велика швидкість була, тому що питань <laughs> багато до вас. Спасибі вам величезне, пане Юрію. Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Дуже вдячні.
Трошечки нас заспокоїв, да, про те, що як мінімум 3 дні ми будемо на зв'язку.
Спасибі.
Ну, а за цей час я впевнений, що все відновимо, да, і ви будете на зв'язку.
І ви. Так.